Вітаю! Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивитесь спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Ми покажемо вам роботу копів, яка залишається за кадром. Реальні відео затримань злочинців, що були зняті на нагрудні камери. Без реконструкцій та підставних акторів. Лише справжні ситуації, з якими щоденно зустрічаються нові поліцейські Кривого Рогу. І сьогодні говоримо про таке. Крадії нахабніють. У Саксаганському районі затримали чоловіків, які намагалися поцупити металевий кіоск.
Вона стояла. Ребята приїхали, її забрали. Кажуть, ми наняті.
А это есть имущество предприятия, это все официально.
Поліцейська пастка. Патрульні затримали чоловіка, який підозрюється в продажі наркотиків.
Не бейте, пожалуйста, не бейте. Не бейте.
Старенька мандрівниця. Патрульні повернули додому бабусю, яка серед ночі заблукала у місті.
Хтось дома есть у вас?
З ножем на вулиці. В центральному міському районі чоловік з розкладним ножем чіплявся до перехожих просто посеред вулиці, а потім всередині розважального комплексу. Нетверезий містянин погрожував оточуючим, а згодом патрульним, що прибули на виклик. Аби вгамувати дебошира, його закули у кайданки.
Я два раза звонил.
Два раза, да?
Да.
Ага, хорошо.
Получается, ситуация вообще.
Мы его встретили на АТБ, он достал нож.
Он и шел вот так, мы увидели.
Ребят, не уходите никуда, хорошо?
Заявники кажуть, нетверезий містянин чіплявся до перехожих та погрожував ножем. Чоловік начебто шукав когось і казав щось про свою доньку. Вже всередині кафе озброєна людина почала дебоширити. Очевидці викликали поліцію. Патрульні вгамували чоловіка.
Ми зайшли в кафе, попередили чоловіка про те, що буде застосовано фізичну силу. От. І він бросив в сторону ніж. Так як він був в неадекватному стані, нам було попереджено про те, що ми будемо застосовувати кайданки согласно статті 45 Закону про Нацполіцію. Вділи на нього кайданки та визвали слідчо-оперативну групу.
Аварія, крадіжка та навіть угон автівки. В Довгинцівському районі чоловік повідомив одразу про три злочини посеред білого дня. Два екіпажі патрульних та слідчо-оперативна група протягом 2 годин намагалися з'ясувати, що сталося. Проте два чоловіки, один з яких викликав копів, сварилися, сперечалися та нічого не могли пояснити.
Ну, я сидел в машине, вот, он достал ключи, выбросил ключи. Вот. Я пошел, я же сразу не понял, что он выбросил.
Вы дрались, да, или что-то другое кулаки?
Я держал за цепочку, ну, ободрал.
Уйдите с дороги, не ходите.
Так, не, ну душить за шею, извините, что я буду делать?
Самой рукой, что я тянул цепочку вот так вот.
А зачем вы цепочку тянули?
Чтобы он не скрылся с места, на моей машине. Он выбежал из своей машины, сел, выломал мне двери, посмотрите, сейчас выломаны. Сел,
Что-то я вообще не пойму, здесь такое ДТП какое-то. Давайте отойдем чуть подальше с проезжей части.
Тривалий час чоловіки перекладали відповідальність одне на одного. Кожний звинувачував опонента у спробі вкрасти авто. В результаті виявилося, що обидва учасника конфлікту трохи перебільшили масштаби трагедії. Причиною суперечки стала несерйозна аварія.
С места ДТП они оба уехали, друг друга гнались друг за другом. В итоге на Днепрошоссе в районе автовокзала один другого остановил, ну и между ними завязалась потасовка, в процессе которой один из водителей у другого сорвал золотую цепочку, положил ее себе в карман и сказал: «Я тебе не отдам, пока не приедет полиция, чтобы ты отсюда никуда не уехал». Второй водитель, сев в машину другого водителя, забрал у него ключи, ну и со слов того водителя вроде как попытался угнать машину. Ну, естественно, этого ничего не было, они были на месте.
Крадії, які нічого не вкрали. В Саксаганському районі патрульні затримали двох чоловіків, які хотіли поцупити металеві труби з підвалу житлового будинку. Зловмисники заплуталися у власних свідченнях. Спочатку вони йшли з роботи, потім з магазину, а наприкінці взагалі спали неподалік від місця злочину. Проте свідки впізнали крадіїв, а при поверхневій перевірці чоловіків знайшли викрутки, металеві ключі та молоток.
Не, вот мне вот этот мужик, пацан говорит, что
А потом он говорил, что он работает на приемке до этого.
Серьезно? Приемка, знаете где? Никаких показаний не расходятся. Слушайте, объясняю. Приемка 100 метров, вот, в гаражах.
Ты знаешь, да, где она находится?
Я там работаю грузчиком, я там гружу металл. Сегодня пришел старший мой, говорит, вот тут есть погреб. Пойдите посмотрите, вы только что там были, обваленный погреб с рельсами.
Заявник повідомив, саме ці чоловіки виходили з підвалу його будинку з металевими трубами. Врешті-решт крадії зізналися в скоєному злочині. На місце викликали слідчо-оперативну групу Саксаганського відділення поліції, аби зафіксувати факт крадіжки.
Обследовав прилегающую территорию в пешем порядке, было выявлено двое людей, которые были одеты в грязную одежду, и одежда была мокрая. Также люди находились в состоянии алкогольного опьянения. При общении люди постоянно путались в своих показаниях. То они говорили, что они идут на работу, потом они говорили, что они идут с работы. Также один из мужчин говорил, что он просто лежал под стеной. При поверхностном осмотре у одного из мужчин было выявлено в кармане гаечные ключи. Также обследовав место происшествия, недалеко от подъезда, где была совершена кража, был выявлен молоток.
Вкрасти попри все. В Саксаганському районі патрульні затримали вантажівку, яка везла торгівельний кіоск. Як повідомили чоловіки з автомобілю, їм дали грошей, аби перевезти вказану конструкцію з одного місця в інше. Проте охоронці підприємства, якому належить кіоск, за документами стверджують, споруду вкрали.
Вона стояла. Ребята приїхали, її забрали. Кажуть, ми наняті, блядь.
А это есть имущество предприятия. Это все официально.
Ну, той молодий чоловік.
А вот, ребята, вы подумайте, это человек был.
Ребят,
Он был
документы есть какие-то?
На что?
Ни на что, а
В чоловіків, які перевозили вантаж, не виявилося жодних документів. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу, аби вилучити кіоск на спецмайданчик та встановити його власника, а також замовника вантажного перевезення. Якщо факт крадіжки майна підтвердиться, зловмисникам загрожуватиме кримінальна відповідальність.
Це була охорона швидкісного трамваю депо, звідки це все було вивезено. Якоби на замову когось, як пояснили ті, хто був у автомобілі. Він стояв на території швидкісного трамваю, звідки вони заїхали, погрузили його і вивезли. Була викликана слідчо-оперативна група Саксаганського відділу поліції. По приїзду їх люди вийшли з кабіни автомобіля, предоставили документи свої, які освідчили їх.
Я не я і хата не моя. В Саксаганському районі патрульні затримали двох чоловіків на автомобілі, які намагалися втекти від поліцейських. Під час погоні зловмисники викинули через вікно пакети з капсулами з речовиною, схожою на наркотичну. Втікачів затримали та викликали на місце слідчо-оперативну групу.
Все можно вещи сложить.
Да, можете все сложить, кроме этого зеленого пакетика. Нет, а пускай он сложит, где ж, это ж его вещи, да.
Ну что не так с зеленым пакетиком? Ну это ж не запрещено.
Ну, положите. Это ж ваше, правильно?
Ну, да. Ну, да.
Ну,
Все, можно садиться.
А ваша где курточка?
Я без курточки.
Чоловіки тривалий час не зупинялися на вимогу поліцейських. За їхніми словами, начебто не чули переслідування через гучно граючу в салоні автомобіля музику. Після зупинки відхрещувалися від пакета та казали, що не мали при собі нічого забороненого. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці встановлюють причетність молодиків до збуту заборонених речовин та препаратів.
После того, как водитель начал скрываться, с окна было замечено, что пассажир выбросил слип-пакет, в котором находились трубочки с веществом белого цвета неизвестного происхождения. После автомобиль мы догнали, остановили. Водители, пассажиры были задержаны, на место была вызвана следственно-оперативная группа Саксаганского отделения полиции.
Форест Гамп по-криворізьки. В Покровському районі патрульні затримали чоловіка, який почав тікати, просто побачивши копів. Виявилося, в зловмисника при собі були два пакетики з речовиною, схожою на наркотичну. За словами горе-втікача, то була марихуана, яку він придбав для власного вживання.
Пожалуйста, пожалуйста, не бейте, не бейте меня, пожалуйста, не бейте, не бейте, пожалуйста, не бейте, не бейте, не бейте, пожалуйста, не бейте, не бейте.
Чоловік зізнався, почав тікати, бо дуже злякався поліцейських. Він зрозумів, що за збереження наркотичної речовини в нього можуть бути проблеми із законом. За словами зловмисника, він придбав марихуану в невідомої особи для себе та пішов додому покурити.
Було виявлено підозрілу особу, яка на вимогу зупинитися повідомила, що він поспішає, та почав втікати. Наздогнавши його, його було затримано шляхом повалення на землю та застосувавши спецзасіб кайданки згідно статті 45 Закону України про національну поліцію. Під час проведення поверхневого огляду у чоловіка було виявлено пакетики з речовиною, схожою на марихуану. На місце було викликано СОГ Покровського відділення поліції.
Правила одні для всіх. В Довгинцівському районі патрульні затримали активіста Криворізького автомайдану з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився від проходження медичного огляду. Тривалий час стверджував, що патрульні порушують його права. Та врешті-решт свою провину так і не визнав.
Керував з явними ознаками алкогольного сп'яніння. А саме характерний запах з роту, що я зараз до сих пор його чую, з порожнини рота, з блідий цвіт, колір шкіри, ну, це так чітко сказано. Нечіткої мови та нестійка хода. Від проходження на огляд стан сп'яніння встановленому чинному законодавством порядку водій відмовився в присутності двох свідків. Два свідки у нас є.
Активіст місцевого автомайдану тривалий час відмовлявся надавати будь-які пояснення, стверджуючи, що не розуміє, через що його зупинили та намагаються притягнути до адміністративної відповідальності. В чоловіка були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Проте від проходження медичного огляду активіст відмовився, хоча й стверджував, що взагалі не п'є. В присутності двох свідків на водія склали адміністративний протокол за відмовою. Тепер активістові загрожує позбавлення права керування автомобілем та 10-тисячний штраф.
Після зупинки даного транспортного засобу на заправці під час розмови було ну, явні ознаки в нього алкогольного сп'яніння, саме запах з порожнини рота, невиразна мова. Він спочатку себе неадекватно поводив. Запропонували йому, запросили двох свідків та запропонували йому пройти на алкотестер Драгер або поїхати в лікарню для проходження медичного огляду. Після чого він відмовився і на нього було складено адмінпротокол згідно статті 130 та за порушення правил дорожнього руху.
Посварилися через горілку. В Металургійному районі подружжя влаштувало сімейну драму прямо у під'їзді після вживання алкогольних напоїв. Нетверезий чоловік почав вибивати двері до квартири, а жінка впала в істерику та викликала поліцію. Аби вгамувати нетверезих містян, патрульні звернулися до швидкої.
Я пришла суток. Вот спросите людей, они хотят, чтобы он тут был?
Хорошо. Можно я вам объясню по закону, как это вообще должно быть?
Они не хотят. И я не хочу.
Можно я вам объясню?
Я не хочу тебя здесь видеть.
Давайте все, не будем конфликт дальше провоцировать.
Чтобы мы вам помогли, или вы будете вот тут устраивать дальше свои истерики, скандалы?
Хочу, да. Я не буду с ними, я сейчас уйду на улицу.
Давайте вы послушайте, девушка.
Я суток пришла, я херачила, блядь, сутки.
Девушка! Мы услышали вас, мы вас услышали, что вы пришли суток.
Твоими эмоциями никто руководиться не будет.
Да мне по барабану, кто будет чем руководиться. Тобой будет руководиться, понимаешь, постоянно тобой руководиться, потому что ты бабки платишь постоянно.
Медики дали жінці заспокійливий засіб, тільки після цього її вдалося вгамувати. Нетвереза містянка забрала частину речей та пішла. Як вдалося з'ясувати, жінка вирішила переночувати у друзів. Діти в цей час залишилися у квартирі. Коли конфлікт було владнано, поліцейські відібрали пояснення у чоловіка та попросили намагатися стримувати свої емоції в подальшому.
Жінка та він почали вести себе неадекватно, кричати, нецензурною лайкою вимовлятись. Жінка почала плакати. З цього приводу було прийнято рішення викликати даній особі карету швидкої допомоги. Їй була надана медична допомога, жінка заспокоїлась, і було прийнято рішення їй покинути дане місце. Вона вирішила направитись до родичів.
Служити, захищати та рятувати. У Кривому Розі патрульні допомогли загасити пожежу в квартирі житлового будинку. В людей спрацювала пожежна сигналізація. Першими на виклик прибули поліцейські. Ще до приїзду рятувальників копи загасили пожежу власними зусиллями та врятували життя мешканцям квартири.
Не сюда, я полью.
Прибувши на виклик, патрульні встановили, що палає верхня полиця шафи на кухні. Поки власники приміщення викликали рятувальників, поліцейські почали гасити полум'я власними силами. За лічені хвилини пожежу було ліквідовано. Мешканці квартири були дуже вдячні патрульним за допомогу та залишили офіційну подяку на гарячій лінії Національної поліції України.
Дібралися до газового крану. Неможливо було швидко прикрити, так як він знаходився в дуже незручному місці, і нам треба було докласти зусилля, щоб його перекрити. В цей час мій колега перекривав кран, а ми з господаркою квартири намагалися потушити, загасити Вогонь. На щастя, ніхто не постраждав, та власниця квартира та сусіди були дуже задоволені нашою роботою та подякували нам за швидке реагування даної ситуації.
Небайдужі містяни викликали поліцію, помітивши жінку, яка знепритомніла. Привести до тями містянку своїми силами не вдавалося, тому на місце викликали карету швидкої допомоги. Медики оглянули жінку та забрали до лікарні, аби поставити людину на ноги.
98 на 100. Ну, нормально, в принципе.
Артеріальний тиск та пульс жінки були в нормі, проте розбудити її не вдавалося. Аби не залишати людину на морозі та надати кваліфіковану допомогу, містянку забрали до лікарні. Люди, які знайшли непритомну, були дуже вдячні поліцейським за оперативне реагування на виклик.
Поруч з жінкою було помічено її речі, а саме дві пляшечки клею ПВА та набір з оголошеннями. Тобто жінка йшла на роботу, але перед роботою вирішила трошки себе заправити, бо перед нею лежали дві пляшечки настоянки глоду та волоські горіхи, якими вона закусювала це. Було викликано бригаду швидкої допомоги номер 7, бо на наші спроби привести її до тями жінка не відповідала зовсім.
На самоті та на морозі. У Кривому Розі патрульні отримали виклик про виявлення загубленої бабусі. О другій ночі старенька благала про допомогу в під'їзді багатоповерхівки. Небайдужі містяни впустили жінку до квартири, зігріли та викликали поліцію. Під час бесіди вдалося з'ясувати адресу проживання та відвести стареньку додому.
Ну заходьте. Открывайте двері. Ваша? Можна зайти? Можна зайти, подивись? Будь ласка, візьміть. У вас є хтось вдома?
Спасибо.
Хтось вдома є у вас?
Вони в своей квартире.
Старенька загубилася на вулиці та не могла пояснити, ані як її звати, ані де мешкає. Випадково бабуся потрапила до під'їзду та стала просити про допомогу. Перелякані мешканці будинку викликали поліцію. Та під час бесіди з жінкою вдалося дізнатися адресу її проживання. Стареньку привезли додому та завели до квартири. Бабуся залишилася задоволеною та щиро подякувала поліцейським за турботу.
Заявители пояснили, что бабушка постучалась в двери и не могла толком изъясниться, плохо разговаривала и плохо слышала. Значит, общими усилиями был установлен предположительный адрес. По прибытию на данный адрес опросили соседей. Соседи опознали данную бабушку, указали нам квартиру, в которой она проживает. Бабушка была доставлена до квартиры в данном доме.
Під час патрулювання поліцейські зустрічаються з різноманітними правопорушеннями та злочинами. Ми готові до будь-якого розвитку подій та розуміємо, що на вулицях часто чатує небезпека. Виходячи на службу, кожний патрульний намагається змінити життя українців на краще та попередити десятки правопорушень щодня. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До зустрічі на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.